Добрий день, малята! Сьогодні у нас знову заняття з математики, і мені прийшов допомагати котик Рудик. Але він прийшов не один. Він привів із собою своїх друзів – песика Гавчика і левенятку Льовика. А ще вони принесли нам подарунки. Котик Рудик приніс повітряні кульки. Льовик приніс цукерки, а Гавчик – ананас. Сьогодні вони нам допоможуть виконувати математичні завдання. І перше завдання – нам потрібно порахувати, скільки подарунків принесли нам звірята. Давайте порахуємо, скільки цукерочок приніс нам левенятко Льовик. Уважно рахуємо. Один, два. Дві цукерки. А тепер порахуємо, скільки ананасів приніс песик Гавчик. Один. А ананасик у песика один. А тепер подумайте і скажіть, чого більше, цукерочок чи ананасів? Вірно, цукерок більше. А котик Рудик приніс повітряні кульки. Давайте ми їх роздивимося гарненько. Подивіться уважно. У нього є дві кульки. Одна червона, друга синя. На цих кульках є ниточки, якими ці кульки зав'язані. Давайте подивимося, на якій кульки довга ниточка. Так, на синій кульки, ось вона. А на якій кульки коротка ниточка? Вірно, на червоній. Добре, ось ми і визначили, де ниточка коротка, а де довга. Льовик пропонує нам своє завдання. У нього є друзі – жирафа і черепаха. Потрібно визначити, хто з них високий, а хто низький. Погляньте уважно і скажіть, хто високий? Так, вірно, жирафа висока. А хто низький? Звісно, черепаха. Молодці. Наступне завдання від песика Гавчика. Він дуже любить гратися м'ячиками. У нього є футбольний м'ячик різнокольоровий і м'ячик тенісний жовтого кольору. Він просить нас визначити, який м'яч великий, а який маленький.
Ну, звичайно, великий м'яч – це футбольний, різнокольоровий, а маленький – це тенісний м'ячик жовтого кольору. Вірно. Котик запросив своїх друзів у будинок. Тут він пригостив їх тістечками з чаєм і запропонував помалювати. А перед тим, як друзі будуть малювати, вони вирішили погратися олівчиками. І гратися ми будемо теж разом з ними. Подивіться, у звіряток є такі олівчики червоного, жовтого, синього та зеленого кольорів. Приготуйте і собі такі ж олівчики. Розпочинаємо гратися. Слухайте уважно і розкладіть перед собою олівці. Перший покладіть червоний, другий синій, третій жовтий і четвертий зелений. Червоний, жовтий, синій, зелений. Погляньте, як розклали друзі звірята. Чи так у вас вийшло? Перевірте. Наступний порядок олівчиків. Покладіть перший жовтий, другий зелений, третій червоний, четвертий синій. Подивіться, чи так ви розклали олівчики, як наші друзі? Продовжуємо гратись далі. Покладіть перший зелений олівець, другий жовтий, третій синій і четвертий червоний. А тепер перевірте, чи так у вас вийшло. Я впевнена, що у вас все вийшло добре і ви впоралися з цими завданнями. Котик Рудик і його друзі дякують за те, що ви провели з ними час, що ви виконали їхні завдання. Я теж дякую друзям і прощаюсь з вами до наступного заняття. До побачення!